Всім привіт! Я щойно завершила зйомки відео на один тиждень. У мене залишилось трошки вільного часу і бажання порозмовляти. І тому сьогодні я поділюся з вами своїми деякими спостереженнями. Коли я розпочинала свій блог, мені було трошки страшно, незрозуміло, як воно все має бути. Е, особливо перший хейт, перші коментарі негативні ледве не зупинили мене. Але чим більше ти займаєшся своєю справою, тим більше ти вникаєш в деталі, тим більше ти можеш багато нового дізнатися. І коли я побачила, що навіть бабусі у селі, вони <laughs> займаються блогерством, навіть патологоанатом, на якого я підписана, займається блогерством, а я що, не можу займатися цим? Я продовжувала е, створювати свої відео. Звісно, що я стикнулася із різними реакціями людей, із хейтом, із схваленням, із підтримкою, самі різні е, були емоції. І я зрозуміла саме головне, що буде відбуватися завжди. Запам'ятайте, що б ви не робили, завжди ви будете стикатися із тими людьми, які будуть проти вас, з тими людьми, яким буде байдуже, і з тими людьми, які захочуть вас підтримати. І так воно і вийшло. <laughs> Я зробила цей маленький соціальний експеримент із силіконовими губами. І знаєте що? Я е, виявила людей, які проти мене, <laughs> які сказали: о Боже, яка вона дурна, ненормальна. Також я виявила людей, яким все одно, чи є те відео, чи немає. І також я знайшла людей, які сказали: а тобі так навіть краще, ніж було. <laughs> Виявляється, і такі люди теж є, яким подобаються здорові силіконові губи і те, як я одягнена була на тому відео. Тому хотілося б вас підтримати все, що б ви не починали, що б ви не продовжували робити, завжди будуть у вас різні люди, і вас це не повинно зупиняти. Вас не повинні зупиняти ті, хто вас хейтять, тому що вони саме такі люди, вони продвигають ваш канал, саме такі люди, вони активно беруть участь у коментуванні ваших відео. Алгоритмам все одно, які це коменти, хороші чи погані. Якщо коменти є, відео продвигається. <laughs> Тому ті, хто знають про це, блогери, вони яйця на головах там розбивають і харкаються, ну що вони тільки не роблять заради переглядів. Якщо ж ви з, хочете якесь нормальне відео знімати, вас це все буде проходити трошки повільніше, ви повільніше будете набирати кількість глядачів, ви повільніше будете мати хейт, але все одно воно буде. Тому я бажаю вам успіху у всьому, що ви робите в житті, щоб у вас все виходило і щоб ви не опускали руки, тому що крім хейтерів, крім людей, яким все одно, завжди будуть люди, які готові вас підтримати, які скажуть: у тебе все вийде, я в тебе вірю, все буде добре.